На сьогоднішній день, так, ми вже підійшли, так скажемо, до кульмінації висадки клумб, і нам залишилося тільки підтримувати їх в належному стані до кінця теплого сезону, щоб вони якнайдовше змогли простояти, щоб якнайдовше харків'яни змогли їми насолодитися. В нас був план більше мільйона квітів, це ті, що ми висадили, і ті, що ми виростили. В нас є група дизайнерів, які теж, починаючи вже з осені, починають планувати, малювати клумби на наступний рік. Їх задача в першу чергу не повторюватися. Ми ніколи не повторюємося. Якщо взяти фото минулих років і сьогоднішніх, то ми побачимо, що в нас клумби всі різні. Був пік на початку висадки квітів, якось так люди, я, я думаю, що вони готувалися до дачного сезону, але на сьогоднішній день більш-менш спокійно. Але все ж таки ми закликаємо всіх харків'ян милуватися квітами в клумбах, а не в себе на дачі. Я вважаю, що це дуже важливо. Це, по-перше, важливо для тих, хто залишився в Харкові, тому що якщо ми згадаємо минулий рік, березень, квітень, як було сіро, лячно і дуже неприємно, і коли вже прийшла весна, і все почало квітнути, і люди почали виходити на вулицю, не дивлячись ні на що, ну це дуже позитивно для людей.